Всім привіт! В даному відео поговоримо про те, як побачити список своїх підписників у YouTube. Я буду це робити з допомогою телефону. Якщо комусь потрібно, як це зробити на комп'ютері, то пишіть мені в коментарях, покажу, як це робити на комп'ютері. І що стосується YouTube, у мене на телефоні є два додатки: це сам додаток YouTube і YouTube Studio. Так от, щоб побачити список своїх підписників, нам потрібен саме додаток YouTube. І так, я переходжу в додаток YouTube. Далі потрібно перейти у свій канал. Для цього внизу справа, ось тут мій логотип каналу, і він підписаний ви, тобто мій канал. І так, внизу справа натискаємо на логотип свого каналу і переходимо у свій канал. Далі нам потрібно переглянути свій канал. І для цього зверху, ось тут, де назва нашого каналу, справа від назви у нас є посилання на перегляд нашого каналу. І воно так і називається «Переглянути канал». Ось воно. Ось воно зверху. І так, натискаємо «Переглянути канал». І на даній сторінці, як ви бачите, назва нашого каналу, трошки нижче підписалося 20 700 користувачів і нижче, хто підписався на вас. Так ось, натискаємо пальцем на ось цей надпис «Хто підписався на вас», натискаємо. І вуаля, ось список всіх підписників на нашому каналі. Чемпіон, Едуард, Діана, всі інші, дякую вам за вашу підписку і дякую, що залишаєтеся з нами. Сьогодні ви зірки на моєму каналі. Посортовані вони у порядку, хто останній підписався, він в самому верху. Тобто ось цей Заїр Абдувалієв, по ідеї, він останній підписався у мене на каналі. Ну, а якщо ви хочете знайти когось конкретно, то ось так пальцем свайпаємо вверх і передивлюємося весь список підписників нашого каналу. На цьому дякую вам за ваші перегляди. Не забудьте і ви підписатися на мій канал, тому що попереду ще дуже багато всього цікавого та корисного.